Привіт, привіт, привіт! Знову в мене є що вам показати. Так, в Єві купила. Оце вже, вибачте, доця одну звідси взяла таку мочалочку, губку. Вони отакі Home Art. І вони із ароматом. Ой, з якимсь ароматом. Зараз подивимося. Угу. З ароматом капучино. Коштують такі губки для миття. Так, а де ж тут? Ага. 20 гривень 99, ну, в общем, 21 гривню. Також я купила батончик Рошену, такий я вже брала, мені він дуже смачний. На роботу візьму там до чаю чи до кави. Він 14 гривень 29 копійок. Також взяла бальзам для губ ванільний. Ну, я вже його понюхала, пахне дуже приємно, бо в мене старий був якийсь там Нівея чи щось таке, закінчується вже. Так. І цей бальзам Greenway 18 гривень. Це в Єві я купила. Також я заходила в Салтівський, купила таку ковбасу, яку раніше не брала, баликова добра. Угу. Так, що там пишуть? Незрозуміло, відсвічує. По 185 гривень вона, 50 копійок. І, до речі, там була ціна якась інакша. Да, інакша була ціна, по-моєму. Тут майже по пів кіло її, і заплатила я за неї 79 гривень, ну, майже 80 гривень, як бачите. І купила такий багет. Багет, такий гарний хліб, величенький такий багет. Він коштує 17 гривень 40 копійок. Ось я витратила стільки грошей у Салтівському. І потім я заходила в Варус. У Варусі купила ось такі 4 плюс 1, 5 губок, губок, цих ганчірок Фрекенбок 5 штук. Фламенко називаються. Так, зараз скажу, скільки вони коштують. 48 гривень 90 копійок. Та-дам! Так, ДжекДеніелс 0,7 літра.
І така пляшечка. Зараз там гарна ціна на неї. 589 гривень. Ну, 590 гривень. Отак. Також я купила Фрателі Фраголіно Біанко. Це ж таке, як в нас буде замість шампанського на Новий рік. Це в нас коштує 88 гривень. Теж там, мабуть, якась акція була, чи що, така ціна дуже добра, гарна. Горішки зі згущеним молоком, 12 горішків. Угу, так, зараз глянемо, де тут на них ціна. 67 гривень 50 копійок. І купила ось таких цукерок, ну, різних в Ашані, ой, в Ашані, у Варусі були вони отакі запаковані, то так я їх і взяла. Рошенівські. Тут кожна пачечка 240 грамів. І коштує кожна пачка по 119 гривень 90 копійок, в общем, по 120 гривень. Ось така в мене ціна на це все, що я купила. Але в чекові в мене тут буде ще одна зайва пляшечка дечого, і я його показувати не буду. Ну, в общем, 1300 гривень я заплатила за оце все у Варусі. 1300 гривень. Все, аванс розійшовся. Ой, пишіть, що ви там вживаєте на Новий рік, яке будете пити спиртне, крім шампанського. Чи будете взагалі пити те шампанське, чи ви його не любите пити, бо у вас болить голова. Все пишіть мені в коментарі. І чи цукерки вам отакі подобаються. Я їх, чесно кажучи, один раз їла. Да, якісь покуштувала червону, таку мені сподобалися дійсно смачні цукерки. До такого великого свята саме раз, то, що треба. Так, всім пока. Всім пока-пока. Люблю, цілую.